У попередньому відео ми створили нейрон, який допомагав нам вдягати плащ в залежності від погодних умов. Ми підлаштовували нейрон під потреби різних людей за допомогою ваг входів нейрона. Але ваги ми підбирали вручну, і налагоджений нейрон працював тільки для однієї конкретної людини. А як зробити так, щоб наш нейрон умів прогнозувати рішення для будь-якої людини? Ви скажете, додаймо ще один вхід – тип людини, і будете мати рацію. Але як визначити тип людини за допомогою чисел від нуля до одиниці? Чому саме цей діапазон, я поясню пізніше. Але повернемось до типів людей. Я пропоную розбити тип на підкатегорії – стать, вік, здоров'я, темперамент. Додамо розмір плаща, вид діяльності, яку персонаж планує проводити на вулиці. Підключаємо все це до нейрону. Ого! Ви, мабуть, не захочете вручну підбирати ваги кожного параметру. Але це й не потрібно робити вручну. Спробуємо навчити наш нейрон, використовуючи комп'ютер. Навчання будемо проводити в кілька етапів. Підготовка даних для навчання. Створюємо анкету, в якій описані всі параметри, які ми вирішили враховувати для опису типу людини, а також додаємо різні варіанти погодних умов і варіанти рішень про те, чи брати чи не брати плащ для кожної погоди. І просимо різних людей заповнити анкету. Кожен з опитуваних описує себе, а потім вказує, чи вдягає він плащ в різних погодних умовах. Отримавши певну кількість заповнених анкет, ми готові навчати нашу систему. Відкладемо кілька анкет, пізніше використаємо їх для тестування навченої системи. Створюємо програму, яка подає на вхід нашого нейрону анкетні дані кожної людини та погодні умови по черзі. А також, підбираючи значення ваг входів, намагається отримати на виході анкетне рішення – брати чи не брати плащ. Робимо це кілька разів із усім набором анкет. Тепер беремо тестовий набір анкет, подаємо на вхід нейрону, отримуємо відповідь, звіряємо з відповіддю в анкеті. І ні, і, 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 і. Нейрон видає абсолютно неправильні результати. Все наше навчання провалилося. А сталося все це тому, що неможливо простим сумуванням входів, навіть із підібраними вагами, описати поведінку різних людей. Для цього одного нейрона замало. Що ж робити? А давайте візьмемо не один нейрон, а, наприклад, десять, і включимо їх паралельно. Їхні виходи просумуємо ще в одному нейроні, який називається вихідним.
Отримуємо таку картину. Це вже нейромережа. Хоча всередині не один нейрон, а десять, але ми все одно маємо дев'ять параметрів на вході і один вихід. Давайте знову прогонимо кілька разів весь анкетний набір через цю систему, знову підстроюючи ваги під значення виходу. Перевіряємо навчену систему на тестових анкетах і чудо! Наша нейромережа правильно спрогнозувала частину відповідей. Результати навчання покращилися, але чому? Якщо спробувати проаналізувати ваги кожного нейрона, можна виявити, що нейромережа згрупувала вхідні параметри у групи, які найбільше впливають один на одного. Наприклад, здоров'я і вид діяльності. Зрозуміло, що здорова людина, яка збирається на спортивну пробіжку, не буде одягати плаща. Таким чином, вихідний нейрон сумує вже групи, а не окремі характеристики, як раніше. Тому і працювати все це стало краще. Наша нейромережа може створити до десяти таких груп. Додамо нейронів, і груп можна буде зробити більше. І чим більше груп, тим точніше можна описати поведінку. Такий стек нейронів називається внутрішнім шаром. У реальних завданнях доводиться додавати більше шарів, які йдуть один за одним. А що там вже нейромережа робить із даними, ми навіть уявити собі не можемо. Хоча можемо побачити, і це надзвичайно цікаво. Я покажу вам приклади в наступних відео. Підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей.